Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – правила дорожнього руху. І будемо малювати з вами машини на вулиці. Давайте розпочнемо. Скажіть, безпека – це... Поясніть мені, що це таке за безпека? Рух – це пішоходи, це люди, дорожні знаки – це знаки, світлофор – це знак, пішохідна розмітка – це також знак. Ось подивіться на цю ілюстрацію, що відбувається на дорозі. У кожному, навіть найменшому місті чи селі є дороги, по яких їздять машини, а ще є дороги, по яких ходять пішоходи, і вони називаються тротуарами. У невеличких містах і селах немає тротуарів. Пішоходам дозволяється йти узбіччям, тримаючись лівого краю дороги назустріч руху. Так вони будуть бачити, як наближається машина, і за необхідності можуть зійти з дороги. Коли ти йдеш по тротуару або узбіччям, тримайся якомога далі від проїжджої частини. Візьміть за руку дорослого, який вас супроводжує. Ідіть спокійно, не штовхайтесь та не обганяйте інших людей. Пам'ятайте, що тротуар не місце для ігор. По-перше, ви заважаєте іншим пішоходам, а по-друге, можете випадково опинитися під колесами автомобіля. Малята, як ви гадаєте, чи є на дорозі місце для пішоходів? Ні, звичайно. А тримаючись якого боку дороги має йти пішохід за відсутності тротуару? Ліво. Ось так виглядає пішохідний перехід. Пішоходи можуть переходити вулицю лише на пішохідному переході. Він позначений великими білими смугами на асфальті та дорожнім знаком «Пішохідний перехід». Пішохідний перехід позначений дорожньою розміткою, що називається зебра. Якщо на вулиці великий рух, попросіть дорослого допомогти. Якщо не встигли перейти дорогу, то зачекайте на острівці безпеки.
Перехід по пішохідній доріжці не гарантує повної безпеки. Ви повинні не тільки бачити, але ще й чути. Які ж правила дорожнього руху? Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. У випадку, коли на пішохідному переході немає світлофора, дорожнім рухом керує поліцейський регулювальник за допомогою жезла. Коли регулювальник стоїть до пішоходів лицем або спиною, опустивши жезл, це означає, що переходити вулицю не можна. Якщо він підняв жезл над головою, пішоходи й машини повинні зупинитися. А якщо повернувся до пішоходів боком і простягнув руку жезлом, значить, дорогу можна переходити. На деяких перехрестях немає ані перехрестя, ані поліцейського з жезлом. Тому перед тим, як починати рухатися, потрібно подивитися ліворуч, аби переконатися, що машин немає або вони зупинилися. Дійшовши до середини дороги, подивіться направо, лише потім продовжуйте рух. Найнебезпечнішим для пішохода вважається підземний перехід. Там пішоходу ніщо не загрожує. Не виходьте на дорогу за машини, яка стоїть. Коли машина стоїть, вона закриває собою частину дороги. Можна не помітити іншої машини і потрапити під колеса. А виходячи з транспорту, пам'ятайте, що автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду, а трамвай спереду. Будьте уважні, повертаючись із дитячого садочку. Не поспішайте без дорослих перебігати дорогу, намагаючись скоріше потрапити додому. Спочатку подивіться, чи немає поблизу машин. І пам'ятайте мудру приказку: тихіше їдеш, далі будеш. Дорожні знаки. Для чого ж вони? Це для того, щоб водіям було легше орієнтуватися на дорозі, а пішоходам ходити вулицями. Люди придумали спеціальні дорожні знаки, вони підказують, куди можна їхати, а куди не можна, попереджаючи про небезпеку, повідомляють, де можна поїсти, а де відпочити. Ми всі бачили їх на вулиці, деякі знаки круглі, інші трикутні або квадратні, з малюнками або стрілочками на синьому або білому фоні. Відгадайте загадку. Не ящірка і не гадюка. Оця штука, котра стукає і хвіст і голова, а не скаже, що жива.
Це поїзд. Поїзд. Ось так можна намалювати поїзд. Подивіться, розгляньте ілюстрацію і за порядком намалюйте поїзд. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Дітки, що це? Це автобус, вірно. І так ми малюємо автобус. Також ми малюємо його за порядком. Перший, другий, третій етап і четвертий. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Тролейбус, вірно. А ось так поетапно ми малюємо тролейбус. Воно зупинитися охоче там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Це що? Це таксі. І ось ми малюємо таксі. Також поетапно. Малюємо пожежну машину і весь транспорт. Малята, будьте обережні на дорозі.